Доброго дня, друзі! Сьогоднішнє моє відео для тих людей, які люблять проводити експерименти зі своїм смартфоном і особливо хочуть, щоб їхній телефон працював на максимум. І це я маю на увазі можливості фотокамери. Мій телефон — це Google Pixel 7 Pro, і свого часу, коли я його купував, я очікував того, що він буде смартфоном, на який я буду багато фотографувати і знімати відео. І коли він потрапив до мене в руки, я зрозумів, що це справді дуже гарний смартфон, але в певній мірі мене не влаштовувала якість фотографій, які робить цей смартфон. Якщо взяти загалом, фотографії досить непогані. Але маючи досвід користування різними модами гугловських камер, я зрозумів, що навіть на цей смартфон, який має стандартну хорошу камеру, можна встановити мод гугловської камери, тобто сторонню програму, за допомогою якої цей телефон може робити ще кращі фотографії, ніж стандартна камера. Звісно ж, я розумію, що не всім це до вподоби, адже такі програми, додатки, вони мають багато мінусів, але разом з тим вони мають плюси. Тому якщо вас цікавить, як можна покращити можливості ваших фото, то я думаю, що це відео вам підійде. Що я хочу в ньому показати? Як ви знаєте, отут в мене є от значок, це стандартна камера Google, яка фотографує досить непогано. Але якщо дивитися фотографії людей, зближувати, то, на мій такий суб'єктивний погляд, в цих телефонах, не знаю, чомусь алгоритми стали так працювати, що шкіра людей, вона така якась, з артефактами. І я вирішив провести декілька експериментів, пошукати моди гугловських камер, якісь додаткові, які роблять, скажімо, інші програмісти, які десь вносять свої якісь корективи в роботу камер. І в сьогоднішньому відео я хочу показати вам, як може фотографувати стандартна камера в порівнянні з тими камерами, які ще я додатково використовую. Спочатку зараз розповім вам, які камери, які конфікси я буду використовувати, а в подальшому ви подивитеся відео і буду дуже вдячний, якщо ви в своїх коментарях напишете, які фотографії вам сподобалися більше або менше.
Щодо плюсів стандартної камери, я можу віднести те, що вона стабільно працює, в ній працюють всі режими, які потрібно. От, вона працює досить швидко і, по суті, для середньостатистичного користувача смартфона Google Pixel ну, цієї камери буде цілком достатньо. Ось. Але якщо ви хочете щось нове, або вас цікавлять фотографії з більшим розширенням чи з більшою деталізацією, то можна спробувати ось що. І перша камера, з якою я буду порівнювати, ну вона не по порядку перша, а загалом одна із камер, з якою я буду порівнювати, це ось така жовта камера. Розробник її смішно себе так дуже підписує, як Big Kaka. От. І в цій камері можна завантажити різні конфікси, і конфікс, який я буду використовувати, від розробника Aladreya. І в цьому конфіксу от є різні алгоритми, по яким працює цей конфікс. Тобто є спеціальний конфікс для того, щоб там на стандартну камеру робити гарні фотографії, є конфікс, щоб робити на зум, і є ще, наприклад, чого немає в стандартній гугловській камері, Hasselblad, ну і ці такі лінзи, ніби як Leica, ну і ще багато що. До мінусів цієї камери можна віднести те, що вона просто тільки фотографує, вона нестабільна в роботі. От, в неї не працюють інші режими, такі як портрет, не працює відео. Але, на мій суб'єктивний погляд, фотографії, зроблені на неї, особливо на телеоб'єктив, краще виглядають, ніж фотографії, зроблені на стандартну камеру. От, то це перша камера, ну, це одна із камер, з якою я буду порівнювати, а друга камера, з якою я буду порівнювати, це Sharp камера. Це також непогана камера, в якій також використовуються алгоритми смартфонів Google Pixel. От, ну, але її розробник зробив там під себе, її якось підлаштував. І специфіка цієї камери в тому, що вона робить гарні фото людей, які знаходяться поблизу. Гарна деталізація, гарні кольори. От, єдиний її мінус в тому, що, ну, декілька навіть мінусів, це в тому, що вона працює не дуже швидко. Тобто, якщо ви маєте фотографувати, скажімо, дітей, а вони постійно рухаються, то ця камера вам не підійде. Але якщо людина якась, ну, типу, старша, яка здатна там посидіти пару секунд, не рухаючись, то можна користуватися цією камерою. Тим паче, в ній є така можливість, що фотографії можна робити з більшим розширенням. Бо ви знаєте, що в смартфоні Google Pixel 7 Pro, тут камери на 48, на 50 мегапікселів, але по факту, якщо ви робите фотографії, то воно фотографується в 12 мегапікселів. На цих сторонніх камерах можна робити фотографії з більшим розширенням. Ну і це ніби така якась махінація, але з іншого боку, якщо ви подивитесь на фотографію і почнете її збільшувати, то ви побачите, що на сторонніх оцих камерах деталізація буде краща. От. Отож, я ще раз перерахую плюси і мінуси, і далі ми перейдемо до перегляду фото. От, після чого я зроблю певні висновки, ну і, звісно ж, буду очікувати на ваші якісь коментарі, запитання, можливо. Отож, плюси стандартної камери, що вона працює стабільно, в ній працюють всі режими. От, і, ну, по суті, вона підходить для переважної більшості людей. Але якщо ви любите експериментувати, якщо вам цікаво якось по-іншому фотографувати, можливо, десь знайти кращу деталізацію, або проводити просто експерименти з фото, то можете спробувати ось ці дві камери. А тепер давайте перейдемо до перегляду фото. Ну що ж, почнемо відразу зі складних умов. Ніч, основна камера, ліворуч буде Аладрея, а справа буде стандартна камера. Відразу видно, що по-різному трохи передають кольори. І Аладрея шумить. Не знаю, з чим це пов'язано, але на комп'ютері це видно більше, ніж на телефоні. Далі наступна фотографія, це вже буде з нічним режимом. Також основна камера. Ну, щось суттєво тут також не змінилося. Ніяких переваг поки що над стандартною камерою в Google Pixel поки стороннього софту немає. До речі, напишіть, як вам, подивіться на цю машину, як вам краще, коли вона з шумами чи коли вона отак, як на стандартній камері. Так, і наступні фотографії це вже будуть зроблені на телеоб'єктив. І тут вже різниця є. Аладрея робить фотографію значно краще. Подивіться, скільки всяких шумів і артефактів на стандартній, і наскільки їх менше на Аладреї. Тут Аладрея спрацювала краще.
Так, давайте ще подивимося на ті машини. Ну, також Аладрея працює краще. Так, і наступна фотографія — це включений нічний режим. І дивлячись на фотографію зліва, видно, що щось тут пішло не так. Щось він не сильно спрацював, бо фотографія досить сильно розмита. І в цьому випадку стандартна камера спрацювала краще. Тепер вашій увазі фото макро. Тут також все без змін. Зліва Аладрея, справа стандартна. В цій фотографії трохи різне розширення, тому мені час від часу доводиться фотографію підганяти під іншу. Одну збільшувати, другу зменшувати. Ну, якщо дивитися, то різниці суттєвої немає між цими двома, але все-таки, напевно, що стандартна краще зробила макрофото. Тепер подивимося фотографії на основну камеру в день. Чи буде якась помітна різниця? Насправді її тут складно побачити. Мені здається, що переважна більшість смартфонів, які фотографують вдень, то вони роблять плюс-мінус однакові фотографії. Єдине, що тут може трішки відрізняється оце перекриття на даху, бо на стандартній його менше видно, ніж на Аладреї. Ну і трішки кольора. Фотографія, що зліва, більш насичена. Так, а ну зараз подивимося з іншого ракурсу, як це буде виглядати. Так, тут також ніби без змін. Суттєвої вже прям різниці немає. Плюс-мінус одинаково, тільки кольора трошки інші. До речі, якщо ви зі мною не згідні, то пишіть, будь ласка, про це в коментарях, бо моя думка, вона суб'єктивна, комусь подобається одне, комусь інше. Було б цікаво почитати ваші коментарі і що ви думаєте стосовно цього. Там, до речі, справа видно, якісь були малюнки, а зліва не було. Так, і ще по одній фотографії на основну камеру. Ну і тут, в принципі, так само без змін.
Без змін. Фотографії майже однакові. Мені здається, що звичайні люди, які будуть дивитися фотографії, вони там особливо якоїсь різниці не побачать. Це тільки я, хіба що сидячи за комп'ютером, там збільшую, намагаюся знайти якісь відмінності. Але так, якщо дивитися на смартфоні, то по суті різниці ніякої майже і немає. Ну, в цих фотографіях так точно. Так, далі подивимося на фотографію річки. І тут вже є трохи різниця. Бачите, зліва фотографія якась така більш згладжена. Якщо подивитися на кущі, то справа вони такі з якимись ніби пікселями. Я насправді не пам'ятаю, як річка виглядала тоді, коли я фотографував. От. Чи були там хвилі, чи це просто камера так зробила. Ну, важко сказати. Напишіть, яка вам фотографія подобається більше. А це вже зараз будуть фотографії, зроблені не на Аладрею, а на камеру Sharp. Я вам казав, що Sharp робить кращу деталізацію людей, коли фотографує людей, які поблизу. Мінус цієї камери в тому, що вона фотографії робить трішки повільніше, ніж стандартна камера. І тому, от, як на цьому фото, дітей фотографувати нею дуже складно, бо через те, що діти рухаються. Але вже, ну, якби тут видно, що вона дає трішки кращу деталізацію в певних ділянках. Зараз подивимося ще декілька фото, щоб в цьому переконатися. Це, до речі, я зробив фотографію проти сонця. Зазвичай ми так не фотографуємо, але вирішив зробити, щоб ви просто знали, як може виглядати фотографія на різних камерах. І в цьому випадку Sharp також працює краще, він зліва, бо менше шумів і артефактів навколо малого. Так, наступна фотографія. Так. От зверніть увагу на волосся. Бачите, воно трохи відрізняється. Справа також якимись пікселями. І є трохи різниця в темних ділянках. Якісь шуми з правої сторони є, а з лівої їх значно менше. Ну, тут Sharp камера працює краще. Так, наступна фотографія.
Трохи складні умови. Зверніть увагу на шкіру. Вона відрізняється і зліва шкіра трішки краще, ніж справа. І на ліпучки. Справа ніби вони в розфокусі, а зліва більш чіткіші. В цьому випадку Sharp камера працює краще. Так само і на цьому фото видно. Ще плюс справа камера ніби щось домальовує, робить якесь обличчя червоним. Зліва воно значно краще виглядає. І бачите, там, де темні ділянки, там також якісь шуми є. Тут наче без змін. Таких суттєвої різниці немає. О, зверніть ще увагу на руки. Подивіться, справа, як стандартно, робить багато шумів на руці. А зліва такого немає. Зліва рука виглядає досить добре. Це, знову ж таки, повторюсь, Sharp проти стандартної камери, основний об'єктив. Тут складні умови, фотографія також проти сонця. Ну і тут також є певна різниця. Зліва шкіра краще, обличчя краще, брови краще виглядають, волосся краще виглядає. Ну і загалом фотографія виглядає значно краще, навіть в темних ділянках. Так, і останні фотографії. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що Sharp камера в порівнянні з стандартною камерою від Google Pixel фотографії людей робить значно краще, з більшою деталізацією, краще передає кольори, працює з волоссям. І вона має якби суттєву таку перевагу, хоча працює нестабільно і робить фотографії трішки повільніше. Подивіться на ці ділянки, подивіться, які там шуми, якісь артефакти. От, а якщо говорити про телеоб'єктив і Аладрею, то стандартна в звичайному режимі основна камера працює однаково майже, а от телеоб'єктив на камерах сторонніх, типу Аладреї, працює краще. Отож, друзі, чекатиму на ваші коментарі. Дякую, що дивилися моє відео. Якщо воно було вам корисним, то поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал і гарного всім дня.